Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Внаслідок ДТП на Волині одна людина загинула, двоє у лікарні. У Києві неповнолітні побили військового. Благодатний вогонь зійшов у Єрусалимі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 19 квітня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Повідомили про загибель старшого навідника 2-го механізованого батальйону, старшого солдата Віктора Батюшкіна, 1989 року народження. Життя волинянина обірвалося 17 квітня 2025 року в результаті удару FPV-дрона біля населеного пункту Клебан-Бик Краматорського району на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У Ковелі попрощалися із загиблим солдатом Сергієм Селівановим 1992 року народження. Про це повідомили на сторінці Ковельської міськради. У серпні 2023 року Сергія мобілізували. Герой ніс службу у новоствореній 141-й окремій механізованій бригаді. Підрозділ тримав оборонні позиції на Запорізькому напрямку. На фронті чоловік отримав контузію та поранення. Наприкінці 2024 року волинянин приєднався до 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Захисник трагічно загинув 13 квітня 2025 року поблизу населеного пункту Привільне на Донеччині. Поховали воїна на алеї Героїв Ковельського кладовища. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. ДТП на Волині. У поліції Волинської області повідомили, що вранці 19 квітня у Торчині водій автомобіля «Субару» врізався в зустрічний «Мерседес». Внаслідок автопригоди водій отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. А 35-річна пасажирка «Субару» від отриманих травм померла у лікарні. 30-річний водій іншого автомобіля не постраждав. Ще одна ДТП трапилась у Луцьку. Водій авто збив 17-річну дівчину на самокаті. Аварія трапилась пізно ввечері 18 квітня. Внаслідок ДТП неповнолітня отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. Минулої доби 18 квітня на Волині спалахнуло 13 пожеж на відкритих територіях. Загалом вигоріло понад 34 гектари землі. Горіла суха трава, кущі та очерет. Найбільше випадків зафіксували в Ковельському та Луцькому районах. У селі Дубечне на Ковельщині вогонь із сухої трави перекинувся на покинуту хату. Біля села Домашнів, Ківерцівська громада, згоріло близько 20 гектарів трави, чагарників і самосіву.
А неподалік села Одеради невідомі підпалили сухостій біля кладовища. Усі пожежі вже загасили, постраждалих немає. На місцях працювали рятувальники та місцеві пожежні команди. Причини – це звичайна людська необережність. Рятувальники наголошують – не палити суху траву. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вночі 19 квітня російські окупаційні війська атакували Запоріжжя за допомогою БПЛА «Шахед». Внаслідок удару виникла пожежа на території автотранспортного підприємства. На місці працювали рятувальники, ліквідовували наслідки обстрілу. Ще один удар завдали по території села Магдалинівка Запорізького району. Внаслідок вибуху та розльоту уламків пошкоджені кілька приватних житлових будинків, гараж та легковий автомобіль. За попередніми даними, постраждалих немає. Також Росія у ніч на 19 квітня атакувала Одещину. Руйнувань зазнали фермерські господарства. За даними рятувальників, виникли пожежі. Також російський авіаудар по центральному району Херсона, який стався 17 квітня, забрав життя дитини. Уточнюється, що 16-річний хлопець, який зазнав тяжких поранень, помер у лікарні. Загалом протягом 18 квітня через агресію РФ 9 людей дістали поранення. Росіяни у ніч на 19 квітня запустили по Україні 95 засобів повітряного нападу, 8 ракет різних типів та 87 ударних БПЛА. Вдалося збити 33 безпілотники, ще 36 визнані локаційно втраченими. Неповнолітні побили військового у Києві 18 квітня. Про це повідомили в поліції та опублікували відео у телеграм-каналах. За попередньою інформацією правоохоронців, група хлопців підійшла до чоловіка у військовій формі та спровокувала конфлікт. Надалі молодики повалили потерпілого на землю та почали бити ногами та руками. Двох 17-річних нападників вже затримали. Встановлюють особи інших причетних. Військовослужбовцю надають усю необхідну медичну допомогу. Згодом у поліції повідомили, що одразу після побиття правоохоронці затримали двох 17-річних киян. Наступного дня встановили ще двох учасників нападу. Їм 15 і 17 років. Їх також затримано. Проти всіх відкрито справу за статтею про хуліганство. Їм загрожує до 4 років за ґратами. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив американським посадовцям, що Київ, цитуємо, на 90% підтримує мирну ініціативу президента Трампа, представлену в Парижі Штатами, пишуть ЗМІ. Про це повідомляє високопоставлений представник адміністрації президента США у коментарі «Нью-Йорк Пост».
Джерело видання зазначає, що наступного тижня у Лондоні планують ухвалити рішення щодо повного та всеосяжного припинення вогню. Нью-Йорк Пост пише, щоб посадити Росію за стіл переговорів, спеціальний президентський посланець Стів Віткофф може запропонувати Москві пряник у вигляді пом'якшення санкцій і, можливо, розмороження арештованих активів, сказав високопосадовець. На Великдень на Херсонщині встановили спеціальний режим світломаскування у період з 21:00 до 5:00. В цей час забороняється вмикати вуличне світло та світло в житлових будинках. Про це повідомляє ОВА. Маємо справу з підступним ворогом, тому готуємось до можливих провокацій у світлі свята. 18 квітня на території Київської області зафіксовано два випадки загибелі людей внаслідок пожеж, спричинених спалюванням сухої рослинності. У Бориспільському районі у Переяславі виникла пожежа трав'яного настилу. Під час гасіння було виявлено загиблого чоловіка. Перед цим у селі Мостище Фастівського району виникла пожежа сухої рослинності на площі 5 гектарів. Майже за годину через сильні пориви вітру вогонь поширився на три поруч розташовані господарчі будівлі. Незабаром там знайшли загиблу людину. У Києві масові бійки. Біля фестивалю ЛГБТК+ зібралися активісти в масках за традиційні цінності. Правоохоронці намагаються приборкати бійки. Є затримані. Відомо, що бійка трапилась біля кінотеатру «Жовтень» 19 квітня. ЗМІ інформують, що сутичка сталася між поліцейськими та представниками організації «Права молодь», які протестували проти ЛГБТК+ кінофестивалю «Сані Бані». Далі до новин світу. У Канаді поблизу Едмонтона в Альберті просто неба горів музей української культури. Про це повідомляє Королівська канадська кінна поліція. Можемо підтвердити, що вогонь поширився на споруди в селі спадщини української культури. Просимо громадськість уникати цього району і використовувати альтернативні райони для пересування. Йдеться на сторінці поліції у соцмережі Facebook. Через пожежу в районах оголосили евакуацію. Причина загоряння трави поки невідома. Музей відтворює побут українських переселенців у Канаді кінця 19-го, початку 20-го століття. США готові визнати контроль Росії над українським Кримом у межах ширшої мирної угоди для завершення війни в Україні. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела. Видання пише, що, цитуємо, потенційна поступка є останнім сигналом того, що президент Дональд Трамп прагне ухвалити угоду про припинення вогню.
Це сталося після того, як він і держсекретар Марко Рубіо заявили, що Америка вийде з переговорного процесу щодо російсько-української війни, якщо, цитуємо, одна зі сторін буде все ускладнювати. Джерела кажуть, що остаточне рішення з цього ще не ухвалено. Видання наголошує, що міжнародна спільнота не визнає Крим російським, і цим рішенням США ризикують підірвати міжнародні закони та договори, які забороняють захоплення землі силою. У російському Краснодарі сотня військових намагалися втекти з військової частини. Вдалося це трьом воякам, повідомляють російські телеграм-канали. Стверджується, що група військових утримувалась в спеціальному просторі на території частини і спробувала його покинути. Район навколо частини був оточений силовиками. Офіційних даних і заяв не було. Зате було відомо, що семеро військових таки втекли, зламали паркан на огороженій території. Чотирьох вже спіймали, ще трьох розшукують. 19 квітня у храмі Гробу Господнього в Єрусалимі зійшов благодатний вогонь, який згодом буде передано у храми по всьому світу. Церемонія відбулася у кувуклії храму Гробу Господнього, і на неї зібралися тисячі вірян, щоб стати свідками події. Благодатний вогонь зійшов близько 14:35 19 квітня. Зауважимо, що церемонія сходження традиційно проходить у переддень Великодня у кувуклії храму Гробу Господнього, Мармуровій печері, де за повір'ям поховали Ісуса Христа. Християни вірять, що якщо цього не станеться, то розпочнеться друге пришестя та кінець всього живого. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.